Кадр спорчен. Ми це виріжемо. Не обливалася в квітні. Уже майже... Е... Ні, не так. <laughs> Уже... Е... Блін, що я хотіла сказати? На відео це вставлю.
Ах ти ж
То вона тут не альденте, вона тут згоренте. Як тобі футболочку носиться нормально?
<laughs> На виборі.
Всім привіт! Вітаємо на каналі. Мене звати Аліна, це Роман. І сьогодні ми вибралися в ліс е, з палаткою і будемо тут ночувати. Хочемо поділитися з вами своїми враженнями. Я не ночувала в палатці вже, мабуть, років вісім або дев'ять. Дуже довго. <laughs> І я дуже це люблю і це дуже класно. Як давно ти не ночував в палатці?
Останній раз я ночував в палатці в серпні минулого року.
О, тут в тебе досвід тут трошки, мабуть, більший, <laughs> свіжіший, ніж у мене. Так що ми з вами поділимося сьогоднішніми враженнями. Ми залишаємось тут на вихідні. Знімемо все для вас, розкажемо і покажемо. Палатка в нас вже стоїть, процес збору і все також буде показаний для вас. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо всім за перегляд. І так, я вже починаю все збирати докупи, що ми будемо брати з собою, щоб потім просто відразу завантажити і поїхати. В Роми є дуже класна штука в такому класному сундучку. Ось тут у нас е, набір на чотири особи, чашки, вилки, ложки, миски і там ще в чохлику топорик. Це беремо обов'язково з собою. Далі в нас ще є ось такі грілочки, візьмемо з собою, тримають тепло дванадцять годин, раптом буде дуже холодно. В цьому великому сундуку там надувний матрас, який під низ буде надуватися, щоб від землі не тягнуло. Також, звісно ж, там серветочки, спальник один, спальник другий. Також беремо подушку з собою. Ну, так як ми їдемо на машині, не йдемо пішки, то можемо взяти все, що нам потрібно для комфортного відпочинку. Обов'язково тепленькі носочки для сну Ромі і мені. Мені тепленька піжамка і беру ще також на всякий випадок нам пледик. А тут у нас все, що потрібно для фотозйомки, я зібрала, штатив мій, селфі-палка, один мікрофон, інший мікрофон, камера. І тут ще в нас беремо лампочки, мазючку ми не беремо. Лампочки в палатку, щоб були, вже підзаряджена ця лампа, ця від павербанка і ці маленькі від павербанка також. І павербанки підзаряджаємо. Скажу вам взагалі, що багаж виходить у нас досить таки великий.
Це не враховуючи ще продуктів і не враховуючи палаток, тому що палатки вже поміщені в машину. Ну, <laughs> таке відчуття, що їдемо на місяць, хоча ми їдемо всього-навсього на вихідні. Загрузка почалася. Їдемо на два дні. Аліса, ти що, їдеш з нами? Пледи. Тут в ящику палатки. Що там ще в ящику?
До хрена чого?
Аліса! Куди ти пішла? Кць. Аліса, хочеш, візьмемо тебе з собою? Переноска в тебе є. Багажник теж повний. Капець. Скажуть, що нас з хати вигнали. <laughs> Все, в путь, вже спакувалися, їдемо. Нам ще предстоїть проїхати через дерев'яний міст через річку. <laughs> Сподіваюся, що ми там не впадемо в річку. Бо наше путешествие на тому закінчиться.
Або попливемо далі.
От, а у нас надувний матрас є.
Але воно таке. Але машина така дирява, що вона далеко не попливе.
Нормально, доїде. Вона нас з Львова сюди привезла, значить, до лісу ще видержить. Отакий у нас міст, він дерев'яний. Повністю з дерева. Ух, і богом. Ух, проїхали. Ми вже в'їхали до лісу. Нам взагалі тут до лісу недалеко. Яка краса. Угу. Природа гарна така. Йдемо шукати місце, де можна пришвартуватися. Анемони так цвітуть гарно. Яка тут краса. М-м, прекрасно. Все, ми знайшли місце. Тут зверху ліс, і знизу така галявинка, а там річка. Хотіли спеціально біля річки, щоб недалеко від води було. Це річка Корчик.
Будеш обливатися?
Де?
Ні, ну взагалі.
Побачимо.
Але тут, бачиш, таке замулене, набрати води, звісно, теж проблемно буде.
Буду.
Да?
Ми будемо пропихати палки.
О, я колись теж таке.
Тримай тут з тої сторони.
Ага.
Тільки, дивись, ти саму палку не рухай, от за цю штучку тільки тримай. За червону.
Отак.
Саму палку тільки не рухай, щоб вона пролазила.
Ага. А, Так, це верхній шар, да?
Угу.
Ще має щось всередину ставитися?
Це ще нижче.
Ага, значить, це верхній шар палатки. Не знаю, як правильно називається. Він дуже такий вмістительний, однако. А це ти що робиш? Натягуєш, щоб фіксувалось добре, трималось? Боже, я так давно не була з палатками. Це так круто. Оце я понімаю релакс. Лучше всяких там отелей.
Я вже їсти хочу. Ти, ти не хочеш? На природі завжди хочеться їсти. Вже б якогось м'яска посмажить, картопельку, грибочки. М. У нас навіть є смітник. Опа! Ха-ха. Ми екосвідомі громадянини. Громадяни. Залажу.
Бери штучку, да, приходь, чіпляйте.
І доверху.
Добре. У мене матрас. Його накачати треба.
А може ми без матраса би спали? Пледи постелим. Чи що?
Візьми залізь лящ. Залізь лящ.
Тут сміття. Ну ладно, накачуємо матрас. Подивіться, як всередині. Тут такий коридорчик з віконечком. Там уже внутрішня палатка з дном. І туди зараз накачаємо матрас. Це буде доволі довгий процес. Показуй свої відеречка.
Бачиш, яке в мене відерко? Зараз водички треба буде принести, щоб можна було руки мити ще щось.
Клас. Бомба.
Так, тарілочки.
Боже, я би ще, звісно, не обливалася в квітні. Нормально?
Нормально.
Ще одне? Ну, ти, звісно, даєш. Держи.
Ні, ні.
Що, ні, не будеш? То ж холодно, ти що? Та холодно, закутайся.
Не холодно.
Холодно. Сьогодні яке число? дванадцяте?
Я висохнути.
тринадцяте квітня? Чи яке сьогодні? Ну, ну, звісно, ти даєш. Екстремал, звісно, да.
Супер.
Подобається?
Так.
Сильно холодна вода?
Ну, ні, вода взагалі то тепла. Гірська річка набагато холодніша.
Часто таке робиш?
Кожного року. <laughs> Коли кудись виїжджаю.
Давай.
Боже, в тебе стільки стулів. Це третє, те, що ти казав? Чи це четверте?
Третє.
Клас! <laughs> Це якийсь чарівний ящик. Так, так, так. А, бургери достаю. Два роблю, да, поки? Поки два робимо. Соус. Ти перш будеш піджарювати булочки? Да? То не мажу поки, так? Салатик, сирочок, помідорки. Огірочок теж будемо класти? Огірочок. Трохи мимо. Бургерочки. Перше наше блюдо. Потім буде ще курочка. Вже картопелька там на, на поготові, чекаємо, поки остине. Курочка, ковбаски. Смачно?
Картопелька прожарки аденте.
Альденте.
Альденте. Ні, аденте.
Давай, картопельку. То вона тут не альденте, вона тут згоренте. Давай фрикадельку. Смачна фрикаделька, доїдай. Я не можу скільки, я вже бургери стоптала. То собачки з'їдять. Трошки підгоріла.
Ця не мала би пригоріти. О.
О, це нормально.
Бачите, тобі буде. А ця, чувствую по вазі, альденте. <laughs>
Конкретний альденте.
Ну, середину можна вибрати.
Нормально. Сойдет.
Ну, сало пригоріло.
Каже, скільки готовить картоплю? Кажу, минут двадцять, да?
Фу, бля.
За десять минут згоріло. Все, тепер будемо смажити саме головне – курочку. Я дуже люблю курочку. Сонце, що ти робиш?
Шампура чищу.
А на нечищених не можна курочку смажити?
Ні, треба було <laughs> перед тим, як їх їхати, помити, а ми не помили.
Зараз будемо е, жарити курочку. У нас вже жарилася картопля з салом. Бургери ми вже зробили. Е, спробували трішки грибочків. Ще у нас там в судочку замариновані є грибочки. Печериці. Печериці чи шампіньйони? Зараз буде курочка. У нас є дуже смачні грінки. О! З чесночком. М-м. Дуже хрусткі і класні. М-м. Смакота. Щоб було чутно, як я хрускую.
Я би переживав, так я би думав, що мої зуби хрустять. Я люблю свою дружину.
Я тебе люблю. Все, на вогонь, на вогонь, на вогонь, на вогонь. Курочка ароматно смажиться.
Щось прохладненько стало тобі? Ні? Конечно, у сведрі.
Ти ж в футболці. Ти в футболці. А я?
У сведрі.
Чому?
Сведрі.
Сведрі?
Сведр.
Светр.
Сведр. Свед... Сведр.
Светр. Т.
Сведр. Сведр. Хочу показати <clears throat> саму офігенну лопатку, яка займає дуже багато, дуже мало місця. Але дуже ефективна. Трохи брудна, бо я вже нею користувався і неодноразово. <clears throat> Маю в собі ніж, ніж пилка, кресало, якщо потрібно розвести вогонь, І якщо потрібно когось настрашити якогось звіра, свисток. Дуже легко збирається, має також викрутку. Викрутка і хрестообразна, і плоска, або, як тепер кажуть, плюс-мінус. Збирається дуже легко. Лопатою можна як копати. О, нам би якраз хробачка якогось знайти. Так і сапати. <clears throat> Крім того, потрібно перерубати дрова. Питань нема. Рубаємо і дрова. Ксіомі!
Вже настав вечір, вже після восьмої вечора, і ми вийшли набрати дров, щоб нам вночі не, не лазить, не шукати дрова, і щоб у нас горів костер. Рома вже тягне дрова, а я просто знімаю відео. Це теж робота. Ще брать! Коротше, йдемо по дрова. Нам тут недалеко. Ми ось там внизу на галявині, а тут згори вже ліс. Боже, це неймовірна красота. Це так класно. Щось скаче, жаба, мабуть, якась. Сподіваюся, жаба. Що? Щось лазить. Рома сказав, що бачив сьогодні гадюку, але сказав, що була чорна, то може це був уж? Сподіваюся. <laughs> Вже кліщів сьогодні бачили і дуже багато жаб. Ну, помімо комарнів.
Щоб мене хоч тими дровима не зніс. Каже, вважай. Я кажу, що? Вважай! Що? А це виявляється обережно. Це означає, як в нас в різних областях України е, свій говір. Рома з Львівщини, я з Рівненщини. Все, дрова готові. Зараз перерубаємо їх суперлопатою. Універсальною.
Суперсокирою.
Суперсокирою. Наш кострик. Вже вечоріє. На вулиці так сутеніє. Палаточка стоїть, наш столик. Музичку включили в машині. Акумулятор посадимо. Завтра не виїдемо. Але Рома сказав, що в нього є пускова. Якась штука, яка заводить машину, навіть якщо сів акумулятор. А в Роми з собою виявляється, що є не, не тільки сокира лопата, а ще й звичайна сокира. Він взагалі дуже запасливий. У мене взагалі для е, таких подорожей немає нічого. А тут палатка, спальники і не один. Столик, стільчики, шампура, посуд, лопата, сокира. Коротше, все, що треба. Можна жити. Все, в нас уже вечір, і ми готуємося до спання.
До ночівлі.
О! У нас уже вечір, і ми готуємося до ночівлі. Зараз ми склеїмо <laughs> два спальники. Бомбіта сеньоріта.
Чик, бачиш, собі залазиш.
Ага. Отже, в нас е, уже майже північ, але до нас їдуть гості. Ми будемо ночувати не одні. Боже, я спереду нічого не бачу. Підсвіти чи що? <laughs> Камера засліпила. Я йду в кущі якісь. До нас їде брат з дівчиною, так що йдемо їх зустрічати. Диви, дуже як класно. Бачиш?
Угу.